Якщо є бажання порадувати себе корисними смаколиками, то крем-мед саме те, що потрібно. Крем-мед – це цілком натуральний продукт зі всіма корисними властивостями, що є і в меду. Він виготовляється протягом десяти днів легкими циклічними перемішуваннями в кремовалці. В результаті цього перемішування кристалики труться один до одного і таким чином руйнується структура кристала, і мед набуває кремоподібної повітряної структури, яка вже по готовності не кристалізується. Він має ніжний смак, гарно намащується, добре смакує з млинцями, з сирниками. Такий мед дуже до вподоби дітям. А якщо врахувати, що він може бути з різними смаками і різного кольору, то йому немає рівних серед солодощів.